Шановна атестаційна комісія, продовжуємо нашу роботу та згідно з графіком атестації у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому навчальному році у нас атестується Задорожна Оксана Олександрівна, викладач фізики та астрономії, яка претендує на підтвердження кваліфікаційної категорії спеціаліст вищої категорії та підтвердження педагогічного звання викладач-методист. Пропонуємо ознайомитися з матеріалами, які викладач надала на розгляд атестаційної комісії та висвітлення педагогічного досвіду в міжатестаційний період. Шановна Оксана Олександрівна, прошу презентувати ваше портфоліо.
Шановні колеги, дозвольте представити вашій увазі звіт про мою роботу за міжатестаційний період. Мій життєвий принцип: щоб вести молодь за собою, необхідно самій рухатись, не зупиняючись. Освіта вища, магістр, педагогічний стаж роботи двадцять три роки. За міжатестаційний період здобу-, підвищила кваліфікацію, накопичивши триста сорок одну годину. Стосовно курсів підвищення кваліфікації. Наразі ми маємо широкий спектр вибору платформ та закладів, де можемо підвищувати свою кваліфікацію. Я щорічно, е, здобуваю один кредит у, е, Одеській державній академії неперервної освіти відповідно до власного фаху. Окрім того, протягом міжатестаційного періоду, е, підвищила кваліфікації з напрямку інклюзії та психології. Стосовно власної діяльності, презентую вашій увазі декілька відкритих заходів, які були організовані мною за міжатестаційний період. Вашій увазі пропонується світлина з виховної години з нагоди Дня Соборності України для інклюзивної групи. Вашій увазі я представляю світлину, колажовану світлину із відкритого заходу, який я отримала довіру проводити. Це був День вишиванки, День родоводу дві тисячі двадцять. Для мене це був перший відкритий захід, проведений в режимі онлайн. Його особливістю, варто зазначити, було те, що участь у ньому брала адміністрація закладу, всі охочі педпрацівники, наші здобувачі освіти і навіть їхні батьки. Всі ті, кому не байдуже рід, родина, Україна, вишиванка, мали змогу долучитися і, відповідно, бути учасниками цього заходу. Вашій увазі представлені світлини із відкритого заходу «Бережімо найцінніше – життя та Україну».
Маючи певний досвід роботи з учнями із порушеннями слуху, я регулярно привертаю увагу всіх здобувачів освіти щодо особливості у взаємодії, особливості у спілкуванні, періодично проводжу різні заходи з метою привертання уваги. І ось на екрані світлина всеобучу для всіх охочих порозумітися з юнаками з порушеннями слуху. Гасло «Ми різні, але ми рівні». Далі пропоную переглянути світлини із заходів, які були мною організовано та проведено в рамках тижнів фізики та астрономії. Вимоги часу планують, потребують відповідних і тематик заходів. Цьогоріч було проведено відкритий захід «Фізика і військова справа», формат вільної дискусії, де ми зі здобувачами освіти називали ті напрямки, в яких фізика може бути корисна для військової справи, говорили про те, як знання з фізики можуть допомогти опанувати володіння зброєю, володіння спеціальним знаряддям і так далі. Далі, в рамках і тижнів фізиків, і інших шансів і можливостей, я завжди прагну привернути увагу здобувачів освіти до тих славетних пращурів, завдяки яким Україна з усіх своїх років існування була відома всьому світу. Мова йде про напрямок «Українці, що змінили світ». На екрані представлено світлини з різних відкритих заходів, які були проведені в режимі онлайн, на яких активними діячами була не тільки я як організаторка, як викладач, а й здобувачі освіти. Стосовно відкритих уроків, звісно, це також ну, ланка, яку не можна, як то кажуть, не проходити. Представляю вашій увазі відкритий урок, професійно спрямований, це один із напрямків моєї професійної діяльності, що уроки фізики і астрономії у закладі професійної та професійно-технічної освіти мають бути певною мірою професійно спрямовані. Здорово, коли вони максимально наближені до професії, але там, де ці моменти налаштувати не так просто, принаймні частково мають бути акценти на майбутню професію, яку здобувають наша молодь, наші підопічні. Даний урок професійно спрямований для групи монтажників санітарно-технічних систем та устаткування. Як ви бачите, поруч зі мною присутня перекладач жестової мови, оскільки урок в інклюзивній групі юнаків.
А далі, я так собі відчуваю, не відстає по інформативній насиченості, по емоційній взаємодії, по можливостям взаємодії урок у формі онлайн. І ось тут, на прикладі цих світлин, я акцентую увагу, що і онлайн-форма навчання має вже зараз, маючи певний досвід, свої переваги. Привертаю вашу увагу, що незамінним помічником для уроків в режимі онлайн, особисто для мене, є дошка Jamboard. Це ото досягнення, яке стало наслідком проходження курсів від компанії Google. Хочу звернути вашу увагу, що дошка дає можливість водночас працювати не тільки викладачеві на ній, а і здобувачам освіти. І хочу сказати вам наступне. Не всі наші здобувачі освіти мають сміливість пройти через весь кабінет, стати біля дошки, повернувшись спиною до аудиторії і робити певні записи. Онлайн-дошка знімає цей психологічний дискомфорт. Методичні розробки. Окрема стихія заслуговує певної уваги, і я рада вам їх представити. Отже, <clears throat> звісно, що щорічно і навіть не, одно, не один раз за рік викладачеві доводиться, окрім своїх запрограмованих розкладом уроків, займатися методичною діяльністю при підготовці до різних заходів, до участі у різних відкритих заходах. І, звісно, що на ті чи інші конкурси чи заходи ми готуємо свої роботи. У дві тисячі двадцять першому році я мала честь разом з колегами Бобровою Тетяною Борисівною, Горбуновою Аллою Іванівною працювати над спільною роботою, тема якої була STEM напрями як, під, як засіб підвищення якості інклюзивної освіти в Одеському центрі П Т О. У нас була цілісна робота, і додатками до неї слугували зразки, дода, зразки уроків, відповідно, з мого боку фізики, від викладачів спецтехнологій їхні уроки. І приємно потішило результативність і нагородження нашої роботи на виставці «Сучасні заклади освіти двадцять двадцять один». Наш заклад здобув золоту медаль, знак визнання нашої роботи. Не менш для мене результативна робота, яка завершилась в даному календарному році. І ось тут я хочу звернути увагу на ілюстрації, які я розташувала поруч із назвою самої роботи. От, знайшовши відповідний заклад, я направила їм листа, чи не хотіли б вони попра-, ну, опрацювати мою роботу, на що отримала схвальне, схвальну відповідь і позитивний відгук. Мої ілюстрації мають на меті, не бачачись, не знаючись, шляхом обміну електроповідомлень ви можете отримати досвід, налаштувати взаємодію з будь-якою точкою на карті світу.
Участь в роботі методичного об'єднання викладачів закладу освіти. Я є очільницею методичного об'єднання викладачів природничих дисциплін, отож є організаторкою всіх наших засідань і, звісно, активною їх учасницею. Але, звісно, ніяка б моя активність не була б продуктивною, якби я не мала отаких самих активних, емоційних, продуктивних колег. Отож, маючи, так би мовити, гарну команду і свою роботу вдається реалізовувати повноцінно. Ще один, ще один слайд із світлиною з засідання методичного об'єднання. Я не кажу, що в даний момент я кажу саме ці слова, але дивлячись на світлину, мені от асоціація, те, що я часто люблю наводити слова Ейнштейна про те, що займайтесь улюбленим справою і наповнюйте своє життя змістом. Стосовно участі у роботі методичного об'єднання обласного рівня, то за міжатестаційний період я мала нагоду тричі представляти наш навчальний заклад. Стосовно тематики моєї участі, у дві тисячі двадцять першому році на звертання очільниці я готувала доповідь на тему «Бриколаж на уроках фізики в закладах професійної, професійно-технічної освіти». Отже, це не була мною обрана тема, але вона для мене видалась цікавою, захопливою, і матеріал, відповідно, я максимально наситила власним досвідом. А вже в дві тисячі двадцять другому році ми якось так колективно обговорювали, що б стало актуальним для розгляду на засіданні обласного методоб'єднання, і відповідно зійшлися на тому, що варто говорити про інноваційні педагогічні та інформаційно-комп'ютерні технології, особливо у період, коли форми взаємодії зі здобувачами то в режимі очному, то в режимі офлайн, і, відповідно, необхідно, як то кажуть, мати певний багаж, певний арсенал матеріалів, які стануть в нагоді. Отож, у дві тисячі двадцять другому році тема моєї доповіді – застосування інноваційних педагогічних та інформаційних технологій в освітньому процесі. Участь у всеукраїнських конференціях. На світлині ви бачите сертифікат, який я здобула за участь у конференції «Рівні серед рівних. Інноваційні підходи до навчання дітей з особливими освітніми потребами». Е, окремо цікавий досвід, насичений враженнями, мала нагоду представляти наш заклад у всеукраїнському вебінарі та всеукраїнському панорамному вебінарі, який був організований Університетом менеджменту освіти. Тематика моїх доповідей – джерело інновацій та маркетинг і логістика інновацій.
Участь у проєкті «М'які навички». Про проєкт «М'які навички» можна говорити довго, окремо, і в мене все це дуже має свою родзинку, особливість. І от цікавинкою, родзинкою для мене стало те, що я почула про посібник пані Лариси Сергієвої разом з співавторками, який називався «Творчість як фактор мотивації». Що означає знайти ключик і зачепити? От слово «творчість» мене зачепити, не зачепити не могло. Мотивація, ну взагалі якого педагога може не зачепити спосіб мотивації здобувачів. Я поринула в цей збірник, я відкрила для себе світ м'яких навичок. До речі, дуже до того я заперечувала цей термін, чим мало напрямок розвивальна навчальна чи виховна місія. Все, я переконана, м'які навички – це значно ширший спектр і, як то кажуть, поле діяльності також чималеньке. Що мені довелося вже в цьому напрямку спробувати? Я пройшла, не побоюсь цього слова, кастинг, оскільки мала нагоду двічі в нашому закладі презентувати нашим колегам своє бачення ролі даного посібника, деяких думок авторів з приводу творчості як фактор мотивації. За що отримала довіру і доручення взяти участь у всеукраїнських читаннях на тему творчість як фактор мотивації. Безпосередньо моєю темою доповіді були мотиваційні інструменти формування м'яких навичок. Все, відтепер soft skills у мене, отак як зображень, є на підкірці мозку, я не заперечую, хоча і термін м'які навички вважаю доволі ємким для вживання. Звісно, маю сертифікат про участь у читаннях. У дві тисячі двадцять першому році в номер шість збірнику профтехосвіти Одещини вийшла вдруг моя робота якраз стосовно організації та проведення виховної роботи класним керівником в інклюзивній групі нашого навчального закладу. І спробувала себе також, друкуючи власну роботу у збірнику матеріалів всеукраїнських конференцій інноваційного віддаленого кластера «Електроімпульс» у дві тисячі двадцять третьому році. Крім того, не забуваємо про можливість поширювати власний досвід для колег, з якими, знову ж таки, не знайомі у віртуальному світі. На платформі Всеосвіти я поширила методичну розробку власну і, відповідно, за це отримала свідоцтво про публікацію. Ну, будь-яка робота викладача, звичайно, повинна мати плоди. І ніщо не є більш втішним для викладача, як успішність його здобувачів освіти. Так от, за міжатестаційний період представляю вашій увазі лише свідоцтва про переможців. Звичайно, я готую здобувачів освіти до різних конкурсів, олімпіад, Регулярно. А от е, по талану мати переможців у дві тисячі двадцять першому році Олімпіада осінь двадцять двадцять один, у дві тисячі двадцять другому році, у дві тисячі двадцять третьому році. Які місцини, які напрямки соцмереж використовую я? Мій YouTube канал. Я започаткувала його значно раніше, ніж ми отак були занурені у онлайн взаємодію і потребу представляти матеріали в режимі онлайн. Але на вимоги часу мій канал наповнився моїми роботами. Це і запис онлайн-уроків, це і запис відкритих заходів, це і запис виховних відеоматеріалів, що мені дуже так, ну, доставляє певне позитивне відлуння у відгуках, у коментарях, у кількості вподобань від наших здобувачів освіти та і зовсім незнайомих людей. Це і різні матеріали, які можна представити у режимі відео на власному каналі. Це, звичайно, використання платформи Facebook. Я використовую для себе дану мережу як можливість поділитися з усім оточенням власними здобутками, власними емоціями, власними напрацюваннями і знову ж таки представити свої плоди праці. Це моїх учнів-переможців, це моїх учасників олімпіад і так далі, і так далі, стосовно того, чим в даний момент часу душа прагне поділитися із світом. Це мій блог. Ви знаєте, блог – це окремий напрямок, напрямок в діяльності викладача. Адже тут ми маємо можливість не тільки звітувати про проведену роботу, тут ми маємо можливість планувати роботу, виставляти на обговорення спільне зі здобувачами освіти, з колегами, ну і, звісно, потім звітувати про отримані результати. Це інстаграм-канал. Дещо нова стезя в моїй діяльності. Я спеціально шукала ото перше фото, коли я виявила власну ініціативу і представити е, оточуючим, що відбувається, коли була ярмарка професій і презентування нашого закладу як закладу, в якому готують майстрів різного напрямку. Після цього я отримувала, ну, можна сказати, регулярні пропозиції і охоче на них погоджувалась, вести прямі ефіри, стрими. Знову ж таки, цей спосіб поширення інформації є дуже прийнятним для молоді. Цей спосіб дає можливість охопити широку аудиторію не тільки тут і зараз, поки йде прямий ефір, а й воно залишається на згадку. І це дає можливість популяризувати професійну технічну освіту, те, що я зафіксувала на екрані як свою мету даної діяльності. Будь-яка діяльність не обходиться без нагород. Я за міжатестаційний період також маю в вашій увазі представлено три нагороди. Це почесна грамота дві тисячі двадцятий рік, дві тисячі двадцять перший рік я маю диплом від навчально-методичного центру і дві тисячі двадцять другий рік почесну грамоту знову від Департаменту освіти і науки Одеської області.
Що я хочу сказати? Я, як наставник молоді, відчуваю необхідність бути прикладом для наслідування, бути прикладом у всьому, не тільки коли я стою перед учнями на уроці, бути прикладом у власній поведінці повсякчасно. Я недаремно на слайді презентувала свої вишивальні роботи. В той напрямок я поринула від початку наших епідемій і нашого вимушеного онлайн. Я прагну привити в учнів любов до всього, що стосується України. Це і традиції, це і звичаї, це і вшанування пам'яті. На жаль, чим далі, тим більше ми маємо причин для цього. Що я хочу сказати? Я дуже вірю в приказку, що посієш, те й пожнеш. Я дуже прагну сіяти якомога краще. Дякую за увагу.
Відповідно критерію оцінювання професійної діяльності викладача Оксана Олександрівна має повну вищу педагогічну освіту. Загальний педагогічний стаж роботи двадцять три роки. Протягом п'яти років пройшла курси підвищення кваліфікації, що складає сто п'ятдесят годин, з яких п'ятнадцять годин спрямовані на вдосконалення знань, умінь і практичних навичок у частині роботи зі здобувачами освіти з особливими освітніми потребами, та п'ятнадцять годин у частині надання психологічної підтримки учасникам освітнього процесу. Має сертифікати з підвищення самоосвіти. Загальна кількість годин з підвищення кваліфікації складає триста сорок одна година.
У своїй презентації Оксана Олександрівна показала свій педагогічний досвід в міжатестаційний період і висвітлила всі продукти своєї професійної діяльності. А це відкриті уроки та заходи, які дійсно проводились на достатньо високому рівні, тренінги, участь у розробках, у заходах, участь у всеукраїнських конференціях, вебінарах, участь у проєкті Soft Skill, м'які навички. Педчитання відбулися у цьому році, у березні місяці. Участь здобувачів освіти у конкурсах та олімпіадах, про що відповідають представлені нам свідоцтва на освітній платформі «Всеосвіта» та на урок, а також де учні постійно кожного року здобувають призові місця першого, дипломи першого, другого, третього ступеню.
А ще Оксана Олександрівна за період організації освітнього процесу за дистанційними технологіями створила кейс онлайн-уроків для оптимальної роботи зі здобувачами освіти. Маючи досвід роботи з І К Т-технологіями, використовує додатки Google.
Meet для занять в синхронному режимі, Classroom для використання асинхронної взаємодії, Jamboard для спільної роботи зі здобувачами освіти на онлайн-дошці, нотатки КІП для розвитку творчих здібностей та виконання навчальних проєктів. Також приділяє увагу веденню блогу викладача фізики та астрономії, є записи власних відеоуроків, презентацій, популяризує професійну освіту, поширює на YouTube.
Я б хотіла зазначити, що викладач також постійно працює над методичними розробками, на одну з яких є рецензія від Вищого художнього професійно-технічного училища номер п'ять міста Вінниці. Ділиться власними надбаннями з колегами, презентуючи свої напрацювання на педагогічних читаннях, на засіданнях методичних об'єднань закладів освіти. Оксана Олександрівна є головою методичного об'єднання викладачів природничих наук та вибірково-обов'язкових предметів, а також виступає та ділиться власним педагогічним досвідом на засіданнях обласної методичної комісії навчально-методичного центру професійно-технічної освіти в Одеській області. Має друковані роботи у фаховому журналі «Професійно-технічна освіта Одещини». Друкувалася у збірнику матеріалів всеукраїнських конференцій, має друковану роботу у міжнародному виданні, а саме взяла участь у міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти», де робота у співавторстві з іншими педагогами на тему «СТЕМ-напрями як засіб підвищення якості інклюзивної освіти в Одеському центрі професійно-технічної освіти» була представлена на конкурсі тематичних номінацій та здобула золоту медаль.
Оксана Олександрівна має грамоти та подяки за багаторічну самовіддану працю, високий професіоналізм, творчий особистий внесок у вихованні молодого покоління. У педагогічному колективі вона зарекомендувала себе як розумна, відповідальна і дисциплінована викладачка, яка сумлінно і завжди вчасно виконує покладені на неї обов'язки. Користується авторитетом та повагою серед педагогічного та учнівського колективів закладу освіти.
Опрацьовуючи матеріали та інформацію щодо комплексного оцінювання професійного досвіду викладача, можна сказати, що Задорожна Оксана Олександрівна відповідає займаній посаді та вважаємо за доцільним, що викладач може бути атестовано на підтвердження раніше присвоєної кваліфікаційної категорії спеціаліст вищої категорії та раніше присвоєному педагогічному званню викладач-методист.